Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Я за вами дуже скучила і запрошую вас до себе в гості на заняття. Заходьте, буде цікаво. У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Давайте послухаємо, як вони співають. Гарно співають. А тепер давайте подивимося, хто тут зображений на цій картинці. Хто це? Це птахи. А давайте подивимося, чи всі птахи одинакові? Ні. А які птахи за розміром? Є птахи великі, а є птахи маленькі. А де вони живуть, ви знаєте? А птахи живуть в лісі, в полі, біля людей. А деякі птахи люблять водойми. Давайте подивимося, чим вкрите тіло пташок. Тіло кожної пташки вкрите пір'ячком. У кожної пташки забарвлення пір'ячка дуже різне. Є чорне пір'ячко, є біле пір'ячко, є коричневе, жовте, червоне. Кожна пташка відрізняється за кольором та розміром. Послухайте загадку про пташку. По доріжці весело стрибає, пісеньку свою співає. Чив-чив-чив, цвірінь-цвірінь, і зліта у височінь. Що це за пташка? Це маленький горобчик, вірно. А ось ще одна загадка. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи злетить, кар, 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 усе кричить. Що це за пташка? Вірно, це ворона. А цю пташку ви згадаєте швиденько, бо в неї боки білі має, важно походжає, усюди літає та плітки збирає, скрекеке співає. Що це за пташка? Сорока білобока, вірно. А цих пташок ви бачите кожен день. Вони бувають білі, сизі, воркують тихо на карнизі, птахами миру їх вважають, на щастя в небо запускають.
Це голубки, голуби, вірно. А тепер пропоную вам пограти. Давайте уявимо, що ми пташки. Давайте розставимо ручки в сторони та під музичний супровід побігаємо, політаємо, як пташки. Один, два, три, почали! Давайте згадаємо, про кого ми сьогодні з вами говорили. Про пташок. А чим вкрите тіло пташки? Пір'ячком. А які пташки бувають? Великі і маленькі. А про кого ми сьогодні згадували загадки? Про горобчика, про сороку, про ворону, про голуба, мої розумнички, молодці. Наші пташки залишаються, вони так само літають, стрибають, шукають зернятка, дзьобають. А я з вами прощаюсь і думаю, що ви не будете ображати пташок. До побачення, малята!